Якраз у студії говорили про скорочення виплат для військовослужбовців. І тут ось таке питання: а чи є де знайти гроші? Справа тільки у тому, що у нас дефіцитний бюджет і зовсім немає грошей. Чи, можливо, їх було би можна знайти, якби захотілося?
Ну, питання захотілося і зробилося – це різні все ж таки питання. Тому я вважаю, що треба не тільки хотіти, а щось для цього робити. Ну, наприклад, ми всі розуміємо, що бюджет зараз дійсно дефіцитний. А чи працює зараз економіка? Ні, не працює. А як вона наповнюється? Знов за рахунок митниці та зарубіжних надходжень. Чи перейшла вже економіка на військові рейки? Ні, не перейшла. Чи робить для цього щось держава? Ні, не робить. Більше того, сьогодні, коли я почув, що знов почались обшуки у IT-компанії, ну це, знаєте, я хочу сказати, це потужна допомога дійсно розвитку українського IT-бізнесу. Знов нагадали маски-шоу і знов про те, що хлопці, є Польща, є Німеччина, є Канада, Таїланд, Ізраїль. Будь ласка, їжджайте туди, там працюйте, бо інакше це сприйняти неможливо. Окреме питання про все ж таки фінансування деяких моментів в бюджеті. От ви, я впевнений, що ви вже казали про фінансування єдиного марафону. Знаєте, вчора в Полтаві відбувся такий сейшн. Відбулася вечірка, де грала музика російських виконавців, Інстасамки, інших. Але та сама Інстасамка, вона донатить на російську армію. Донатить публічно. І це каже про це. Але в Полтаві це відбулося. Чому відбулося? Тому що така молодіж, вона так сприймає це. Питання, чому єдиний телемарафон не займається просвітницькою діяльністю, не пояснює молоддю, не виховує патріотичні настрої, це теж питання. Тоді запитання, навіщо нам потрібен марафон, який не може зробити нічого, окрім персонального піару деяких людей. Наприклад, обличчя року минулого Кирил Тимошенко. Ну і де той Кирил Тимошенко? Вже звільнений перед тим, що йому повинні вручати підозру НАБУ. Гаразд, окей, перевернули цю сторінку, поїхали далі. Скажіть, будь ласка, чи заповнені всі, які є мощності виробництва в Україні, ДЕРЖЗАМОВЛЕННЯ? Ні, не замовлені. Чому, наприклад, та ж сама військова форма замовляється в Туреччині, а не в Україні? Чому більшість цієї форми замовляється в Туреччині? Що українці не можуть це виробити? Можуть, але замовляється там. І таких прикладів велика кількість. Це, мабуть, тому, що хтось не думає про майбутнє і не розуміє, що якщо не працює економіка, тоді не буде працювати взагалі країна.
Бориславе, а от сьогодні Володимир Зеленський прокоментував ситуацію у Бахмуті, сказав, що вона, звичайно, дуже складна залишається, що наші хлопці та дівчата тримаються, і що Бахмут – це жива стіна, що дозволяє готуватися до деокупації. Що зараз там ми бачимо, на що були в тому районі, знову ж таки, про Угледар, якщо казати, такі суттєві поразки Росії, але менше з тим тиск продовжується. Яка ситуація наразі там спостерігається?
Дивись, Бахмут окремо, Вугледар окремо. Тому що це різні операції, це навіть залучені різні підрозділи російської армії. А Вугледар штурмує 58-ма російська окупаційна армія. Окремо. А в Бахмут штурмує зараз залишки, ну, що залишилося від вагнерівців та армійський корпус, якщо не помиляюсь, 3-ї армії. Тому це різні історії. Що робиться з Бахмутом? Бахмут ніхто не хоче штурманути і вибити звідти українців, тому що це неможливо. Якщо росіяни зайдуть в Бахмут, вони зав'язнуть в забудовах і в міському бою вони програють завжди. Тому що вони хочуть? Вони хочуть оточити місто, перерізаючи всі можливості постачання в місто зброї, боєкомплекту, завадити ротації наших військових, неможливо зробити ротацію або підкріплення якесь. І через це оточити і отримати котел. Чому вони це роблять? Тому що їм потрібна будь-яка перемога. Знищення ще одного міста їм нічого не дає. Ну, вони знищили Лисичанськ, вони знищили Сєвєродонецьк, вони інші міста знищують. Але це не перемога, вони хочуть котел. Тому треба розуміти про це. І треба розуміти про те, що хлопців все ж таки треба виводити, коли буде зрозуміло, що Бахмут відіграв свою, а він відіграв. Він зв'язав російські війська на цьому напрямку, він дав нам час підготувати оборону позаду, недалечки, але в кращій позиції. І це головне, тому що будь-яку місцевість ми відб'ємо. Головне, щоб було ким. І головне розуміти, що ми не росіяни, ми бережемо своїх військових.
Дякуємо, Бориславе, що долучився до нашого ефіру.
Дякую, Бориславе.
Борислав Береза, народний депутат України, восьмого скликання, екс-військовий Збройних сил України.